Альфред Маргул Шпербер. Про назву концтабору Бухенвальд. Як близько звідси Веймар гомонів, а тут навіки мовкли голоси. Мене проймає невимовний гнів, бо й край мій зветься Букові ліси. Давно було це, килим з ніжних трав, ліс буковий, так пам'ятний мені. Хлопчиськом на поляні я лежав, пливли біляві хмари в вишині. О, лютий час, що сон дитячий стер, і кожен спомин взяв у колію. Коли я чую слово це тепер, не можу юність згадувать свою, бо в спомини мої вповза кошмар, який виймає серце із грудей. А чи оте біляве пасмо хмар було не димом спалених людей?